Доброго дня, шановні скорпіони, доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 15 по 21 липня. Нагадую, що це загальний розклад. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Дивіться, можливо, у вашому житті зараз, в цьому місяці відбувається досить багато хаосу. І ви просто розумієте, що цей хаос вас призводить такий певний дисбаланс, і у вас буде бажання все це прочистити, все це, можливо, зробити певну структуру, певний план, щоб ви розуміли, що треба робити, як треба робити, в якому напрямку йти, щоб, скажімо так, все впорядкувати в своїй, в першу чергу, голові. Другий момент, ви будете, знаєте, так налаштовані на те, що для того, щоб у вашому житті з'явилося щось нове, для того, щоб вам, можливо, легше дихалося, то необхідно почистити щось, знову ж таки, в своєму житті. Це може бути зайнятися своїм тілом, детоксикацією. Це може бути позбутися, наприклад, якихось зайвих речей, які ви лише, можливо, раз в житті вдягали, і вони вам, не подобаються. І ви, наприклад, вирішите, що необхідно віддати ці речі потребуючим людям. Можливо, ви захочете почистити своє оточення, почистити свої думки, почистити якимось чином свої емоції, тобто внести якусь ясність, внести, знову ж таки, якусь чистоту також в своє життя. Добре, давайте ми подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи по роботі, для когось це може бути підписання певних договорів, це може бути вирішення якихось питань, пов'язаних з роботою в держструктурах. Наприклад, ви виїхали за кордон, для того, щоб вам почати працювати, вам необхідно отримати дозвіл на проживання, дозвіл на роботу чи ще якісь там папірці, і ви будете ось займатися ось цією такими формальними питаннями. Також це робота з документами, це якісь вирішення якихось питань в судовому порядку. Загалом, якщо ми говоримо про такий внутрішній стан, це намагання все робити згідно букви закону, згідно того, як правильно, згідно того, як говорять про це нормативно-правові акти. Далі, це також внутрішній певний баланс і бажання справедливості. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, в першу чергу, дивіться, Це може бути, якщо ви брали участь в якихось проєктах, чи, наприклад, не проєктах, а радше в якихось конкурсах, наприклад, на місце, на краще місце на вашій фірмі, чи ще на щось, ви будете добиватися, намагатися добивати, і, скоріше за все, рішення може бути не в вашу користь, натомість ви будете це все намагатися довести згідно законодавства. Можливо, те, що було нечесно по відношенню до вас, ви, можливо, будете подавати до якихось відповідних контролюючих органів, які займаються саме роботодавцями. Хтось з вас може подавати, наприклад, до суду за те, що роботодавець, наприклад, не виплачував вам довгий час заробітну плату, так? Або, знаєте, коли роботодавець занадто порушує якісь певні межі в стосунках зі своїми підопічними, так, і, наприклад, змушує робити те, чого, наприклад, не прописано в трудовому договорі. Добре, давайте ми подивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Якщо ви шукаєте роботу, так, то є можливість працевлаштування в цьому місяці, перепрошую, в цьому тижні і навіть безпосередньо відразу ж підписання трудового договору. Так, дивимося, що у вас по фінансах. По фінансах все чудово, все прекрасно. Хтось, можливо, буде займатися, хтось може отримати спадок, хтось буде, можливо, працювати над якимось таким створенням, можливо, сімейного бізнесу чи якусь таку проєкту, яким ви будете, наприклад, займатися з партнером, щоб в подальшому створити щось ось таке спільне. Так? Взагалі, це певна стабільність, це все чудово, все прекрасно у фінансах. До речі, це може бути також придбання нерухомості.
Так, далі дивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням. Так, ви нарешті виходите з якогось кокону, з якихось власних чотирьох стін і починаєте потихесеньку впроваджувати в своє життя соціальну активність. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Так, якщо ви маєте стабільні романтичні стосунки, ви нарешті починаєте якось активно взаємодіяти зі своїм партнером. Ви, можливо, починаєте виходити з якогось депресивного стану, і ваші стосунки починають бути більш активними. Можливо, ви знаходилися, знаєте, в якомусь розпачі, можливо, ви знаходилися в якихось раніше депресії, апатії, небажанні нічого робити. Можливо, у вас були якісь проблеми, які, скажімо так, вам не давали нормально функціонувати і виснажували дуже сильно вас. І нарешті, а можливо, це просто ваші якісь особисті страхи, якісь переживання, і ви нарешті починаєте потихесеньку активуватися, потихесеньку ось це починає відходити там на задній план, ось ці страхи, переживання та хвилювання. Добре, давайте подивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Скоріше за все, після
Після якогось невдалого, можливо, союзу, невдалих стосунків, ви починаєте бути більш активним. Так? Так, очевидно, ви починаєте якусь активність, але може бути, що ви самі себе можете в чомусь накручувати, але сказати, що є якісь романтичні стосунки, створення романтичного союзу, то ні, немає. Ви лише розпочинаєте виходити в люди і також чомусь з якимись такими страхами, обавами, сумнівами, самокопанням собі, самоїдством, оце ще додатково будете займатися. Давайте подивимося, що прийде цього тижня. Так, прийде в першу чергу допомога від когось, можливо, ви будете комусь допомагати, так? Це вирішення якихось заплутаних ситуацій. Це загалом якийсь такий внутрішній певний баланс. Це ще, що приходить, вирішення якихось проблем. І, можливо, ми бачимо, так, можливо, про це карта говорить, що нарешті ви виходите з якоїсь ситуації і, відповідно, починаєте бути більш активними зі своїм партнером та зі своїм оточенням. Дивимося, що відійде цього тижня. Так, відійде в першу чергу, в когось це може бути шанс, який ви можете упустити, тому що, наприклад, довго думали, це може бути раз. Можливо, якась поїздка, яка була запланована, вона або відміняється, або відкладається на певний час. Це також це може, знаєте, ще що бути, коли якесь везіння, якась фортуна від вас може відвернутися цього тижня. Так? І, відповідно, вам треба все-таки більше концентруватися на тому, щоб самому вирішити питання. Так, ви можете отримати допомогу від інших людей, але все-таки треба більше робити акцент на тому, що і як ви можете діяти. І все-таки більше полягатися тільки і виключно на себе. І дивимося рекомендацію. Так. А в першу чергу, можливо, ситуацію, так, і це ще може говорити нам ця карта і про якусь певну швидкість. Тому деякі ситуації, вони можуть розвиватися, вони можуть якось потихесеньку вирішуватися, але на це треба час. Якщо ви очікували, що якийсь отримаєте результат ваших дій тут і зараз, то вам доведеться трохи почекати. Так? І другий момент, не намагайтеся все робити ідеально. В першу чергу важливо, щоб ви діяли практично на фізичному рівні. Таким чином, якщо ви будете щось робити, працювати, вчитися, скажімо так, на практиці, то тим краще і швидше ви відшліфуєте свої вміння і досягнете того рівня, якого ви хочете. Ну що, шановні скорпіони, досить непоганий тиждень. Є якісь моменти все-таки, я б сказала, можливо, частково нездорової конкуренції та якоїсь там нездорової боротьби у вас на роботі. Хоча це також, знаєте, що мені хочеться ще доповнити, можливо, ось ця боротьба може бути просто не в зовнішньому світі, а в внутрішньому. Що, можливо, якісь, знаєте, наприклад, перевірки, якісь питання, які необхідно вирішити в держструктурах, вони, от знаєте, змушують вас переживати, можливо, якусь певну бурю емоцій всередині. І інколи вам хочеться, знаєте, сказати, да вас, ну нафіг, не хочу я вже нічого, дайте мені спокій святий, от в такому плані, ні? І це можна просто говорити про якусь внутрішню боротьбу, можливо, з вашими певними протиріччями, можливо, якимись певними вашими очікуваннями. Тиждень непоганий. Я вам бажаю, щоб ось ці внутрішні протиріччя, щоб якісь страхи, вони пройшли якомога швидше, вони пройшли якомога м'якше. І також пам'ятайте, що немає цього тижня дуже швидкого розвитку ситуації, можливо, на що ви очікували. І пам'ятайте про те, що важливо діяти, а не намагатися зробити все ідеальним. Ідеальність ви свою відшліфуєте, скажімо так, якщо будете над чимось працювати, щось втілювати в життя. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!